Петро Скунць у колі сучасників. Під такою назвою у світ вийшло видання, де зібрано чимало статей та спогадів про відомого поета, першого голову Закарпатської організації Народного руху України, що виборювала незалежність на Закарпатті Петра Скунця. Презентували видання у стінах Закарпатської універсальної бібліотеки імені Федора Потушняка.
Це вже третя книжка у серії Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Федора Потушняка «У колі сучасників». Книжка справді йшла довго до читача через те, що вона була підготовлена у ювілейний рік, коли було 80-річчя Петра Миколайовича Скунця, відомого поета, громадського діяча, публіциста, очільника краєвої організації Народного руху України. І майже рік чекала свого друку.
Книга «Петро Скунць у колі сучасників» складається із 4 розділів. У першому його 50 нарисів про тих, кого він знав, з ким товаришував та мав творчі взаємини. Другий розділ присвячений спогадам про самого письменника. Третій розділ книжки складають інтерв'ю з Петром Скунцем, а четвертий – вибрана бібліографія.
Тут є і про письменників, зокрема про Івана Чендея, Федора Потушняка, старшого покоління письменників, а також його покоління Миколи Матоли, Василя Вароді, Василя Вовчка, Василя Ігната та інших. Крім цього, тут представлені нариси Петра Миколайовича про художників, про музикантів, про дисидентів, про його друзів-шістдесятників, оскільки його відносять до шістдесятників.
Разом з Іванкою Когутич-Гаврош упорядкуванням книги займалися автор ідеї Олександр Гаврош та бібліограф Маргарита Бадида. На презентацію видання в стінах бібліотеки зібралися і рідні Петра Скунця, науковці, книговидавці та всі, хто цінує творчість письменника.
Наскільки я перечитую батька, я захоплююсь не тільки його розумом, і не тільки тому, що це мій батько, а захоплююся його мудрістю. Настільки після цього такого прориву, скажімо, в нашій незалежності, останні роки, от як блідли його очі, так, напевно, і трошки в нього зневіри було. Хоча все ж бунтарський голос нікуди не зникав, навіть от в останні дні, коли він хворів, тоді все одно він писав, він публікувався в газетах, хоча вже мало ходив на виступи, але все ж він завжди до останнього боровся.
Ми були добрі друзі, добрі знайомі з Петром Скунцем, тому вважаю за честь бути присутньою сьогодні на цьому заході. Слід, мабуть, висловити велику вдячність бібліотеці. Це залишиться надовго. Про Скунця ще багато писатимуть, буде багато наукових праць, але найцінніше, мабуть, спогади про нього як про людину.
Бо він фактично нещодавно пішов від нас. І ще є ті, які з ним дружили, які були близькі, які торкалися його слова. Тому думаю, що це надзвичайно цінна річ.
Видання «Петро Скунць у колі сучасників» вийшло друком у видавництві «Рік У» у 150 примірниках. Ознайомитися з ним можна у бібліотеках Закарпаття чи в електронному форматі на сайті Закарпатської обласної бібліотеки.